Суперзвірюга трактор Solis на 130 коней від компанії Соналіка. Ну, ходімте, помацаємо його ближче.
Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас з вами на огляді чудовий трактор Solis 130, перший, <clears throat> який вже приїхав в Україну. Офіційний імпортер Міні-Агро його привіз. І наш керівник Київ-Бузова, одного з наших майданчиків торгівельних, Олександр, зараз нам розкаже, що це за звірюга приїхала.
Всім доброго дня. Значить,
Секунду, Саш, ви його хорошо знаєте по його каналам як шаленого тракториста.
ні, скажений. <laughs>
Скажено, а що, шалений теж нормально, ні?
Да. Всім доброго дня. Значить, друзі, всім обіцяв відеоогляд у 14 годині. Ну, сьогодні він не вийде, бо мене TikTok заблокував. От, і зараз зробимо огляд на YouTube. Самий перший, нікого ще їх немає. І, будь ласка, значить, що дуже цікаво, во-первых, рядна шестерочка. Він так працює просто рівненько, красиво, без ніяких питань.
Ой, хороший.
Рядна шестерочка, апаратура Bosch, нема ніякого ні комунрейла, нічого. Обична, рівна, без ніяких питань, те, що ви всі любите, що багато є запитань, там будуть якісь проблеми, геморої. Ні, рядна шестерка, взагалі без питань.
Який об'єм?
Кстати, и объем двигателя 6,2. То есть на 130 кобил 6,2 об'єм на турбіні. Це я вам скажу, це просто, ну, це просто шикардос. Це во-первых. Во-вторых, що вага цього трактора 5,5 тонн. Там мені у неділю багато писали, що фармтрак буде кращий, що фармтрак лучше. Я не буду фалити поки цього трактора, бо, як би сказати, він ще в полях не працював, але по всіх характеристиках зверніть увагу, що задній, ну, навіска всього-навсього бере 4500. 4500, самі вдумайтесь. Подивіться, які ось мощні стоять циліндри. Хоч в одному десь є такі мощняві циліндри. Тобто, ну, що я можу сказати? Ну, якщо його запустити в поле, я думаю, що це буде просто класний апарат. От. По кабіні, в кабіні є повністю все. Во-первых, место із моїм ростом 1,86 м, я туди залажу і, ну, ще один біля мене може дядько сісти.
По коробці, дивіться, там дуже великий підбір діапазонів.
Так.
Получається 24 вперед, 24 назад. У кого є, в якому тракторі є такі характеристики, щоб було стільки от передач по підбору, по роботі? Я думаю, що, ну, далеко нема ні в кого. От, включення переднього мосту вже у нас електронне.
Дело в том, що
Зверніть увагу, ось просто кнопочка. От, я вам зараз там покажу, стоять блочки, все як у європейців, ну, дуже зручно і красиво, і хорошо. От, і воно, ну, реально працює. Да, кермо регулюється, що на себе, що вверх-вниз, сидиш, кажу, звісно, як в Лексусі. Магнітолка, кліма. Покажіть клімат. Що ні в одному тракторі немає клімата. Ось датчик клімата. Скажіть, де в якому тракторі є датчик кліми?
Джон Діри, Нью Холланди.
Ну, подождіть, а ціна Джон Діра, Нью Холланда.
А ми зараз до ціни, підожди. Ціна в кінці відео. Друзі, до речі, лайк, підписочка, не прогавте всі наші огляди. Ми зараз про ціну все ще скажемо.
Один охладитель, другий охладитель, от, кондиціонер. І подивіться, яка тут стоїть турбіна. Вона наче така от маленька, але вона дує дуже красиво, хорошо. От, ну, на цю рядну шестерку я не бачу, в принципі, от йому конкурентів.
Я бачу, Саш, New Holland 125, John Deere 61,
Подожди, це розфуфирені моделі, які там всі спросом питаються все. А, ну, а ціна?
97 тисяч доларів.
Ну, от встречный вопрос. Ціна. Ціна вопроса.
Ровно вдвічі більше.
От і все. Ну, далі що далеко брати? І всі ганялися, да, там ганяються, да, 130-ку, от мені надо, все, шарову. Там хочуть порівнювати, каже, мол, конкурента скаута. Який нахер скаут?
Та ну.
Це ж, ну, це взагалі, ну, це не конкуренція і взагалі.
До речі, в Україну, Саш, заїхала Чанфа 140, зараз рекламують. Знаєш, яка ціна Чанфи?
Ну,
47 900, ну 48 тисяч доларів. Ставив позу своїх конкурентів, таких як
так а ви друзі, подивіться у Ютубі, везде, як вони в Європі працюють.
Джоніки, Нью Холланди.
От, і як європейський ринок Соліс ставить реально просто на коліна.
За 2 роки Соліс рванув, да, майже 50% ринку європейського Соліс одірвав у Нью Холландів, Джон Дірів і так далі.
Тобто усі ці Джон Діри, там, ну все. Понімаєте, що Джон Дір, Нью Холланд, Кейс, це, ну, просто це бренди. Ви просто реально переплачуєте за бренд.
А це така лошадка.
А Соліс красавчик.
Це така лошадка безотказна, яка просто працює.
І таких лошадок від 24 коней аж тепер до 130 в Україні. Саме в Міні-Агро в мережі.
Да, тут, ну, звісно,
Прийшов, купив.
що вага хороша, що все, ну, все підібрано чітко. Ну, я навіть не знаю, що можна додати. Що візьмемо от по кабіні, да, повністю вона вся обезшумлена. Фільтра салонів стоять, повна герметизація кабіни. Увесь пластик м'який, ніде нічого не тарабанить. Ну, сів і просто відпочиваєш. Працюєш і відпочиваєш. Не так, як сідаєш там у будь-який той китайський трактор, воно там в тебе все тарабанить, воно в тебе все гуде. І куди воно треба?
До речі, ми прекратили возити великі китайські трактори. Ми колись возили і Зумлайни, і возили, що ми ще возили? Фармліди.
Фармліди, да.
І геть зав'язали, тому що і тарахтить, і тарабани, і люди поїздили, і трошки недовольні.
Просто сідаєш в ті трактора і розумієш, що там воно в тебе все гуркоче, воно все тріщить, тарабанить, ну, взагалі не цікаво. А сюди, коли сів, і ти просто відпочиваєш, в тебе все м'яко, воно все комфортно, воно в тебе все повністю під рукою.
Саш, зупинись. До речі, друзі, 4-5 числа наступного місяця в Вінницькій області буде День поля черговий. І ми туди привеземо 130-ку і покататися, і потестувати. Якщо хтось бажає щось там зачепити, зачепимо, потягаємо. 110-ки сьогодні розмитнюються.
Да, я думаю, десь через пару годин буде 110-очка і буде хороше порівняння. Я просто не розумію, який там буде стояти двигун, бо обіцяли на цьому четверку, а тут уже шестерка. А що там прийде?
Обіцяли 130-ті прийдуть четверка на 118 коней, а приїхали 6-літрові 130-ки на...
96 кВт.
Да.
Хай там всім хейтерам, що зараз будуть диванним експертам казати, а, це галіма херня, <clears throat> він малий. Друзі, там реально 96 кВт.
Хто малий? Оце малий?
Просто 96 кВт. А в кого якісь будуть запитання, чи хтось хоче, може їх протестувати, чи щось хоче зацепити, будь ласка, ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова. Є рядышком поле, привозьте своє навісне обладнання, зацепимо і побачимо, і покажемо, що це дядько може. Всім лайк, підписка. Як з вами завжди Олександр, Мініагро Бузова.
Дякую, Саш.
Навзаєм!